1990 рік. Ельбрус зустрічає туристичний сезон, як завжди: сніг, тиша і вітер, що співає між льодовиками. Та серед десятків звичайних груп одна привертає особливу увагу: шість альпіністів під керівництвом Сергія Левіна. На перший погляд, це просто ще одна експедиція, але насправді це була команда з досвідом, який у ті роки був рідкістю. Сам Левін – майстер спорту, людина з холодним розумом і залізною дисципліною. Його права рука, лікар Сергій Форштейн, не просто медик, а теж майстер спорту з альпінізму. Решта – Олег Булдаков, Ігор Одинцов, Валерій Воронін і Олексій Лазарєв – досвідчені спортсмени, перевірені у високогір'ї Кавказу, Тяньшаню, Паміру. Це не любителі, це ті, хто живе між страхом і самоконтролем. Їхній приїзд не був випадковим. Насамперед, це була підготовка до складнішого сходження на Памір. Ельбрус мав стати для них тренуванням, перевіркою спорядження та фізичної витривалості перед майбутньою експедицією. А другою причиною було прохання організаторів Туріади. Команду Левіна запросили як страхувальну групу досвідчених альпіністів, готових у разі надзвичайної ситуації допомогти іншим. Для Левіна це звична роль. Він не раз брав участь у рятувальних роботах і знає, що гора може забрати життя швидше, ніж ти встигнеш натиснути кнопку на рації. Але цього разу Ельбрус мав стати не полігоном для героїзму, а підготовкою до більшого. Попереду Памір – один із найскладніших і найнебезпечніших гірських масивів Радянського Союзу. Там, де вітер ріже як скло, а відстань між кроками і загибеллю вимірюється одним вдихом. Для сходження туди потрібна ідеальна форма. І Ельбрус мав стати тренуванням, перевіркою спорядження, реакції та витривалості. Це була ще одна, третя причина, про яку говорили менше. Рік тому в цих же горах за загадкових обставин зникла інша команда – група Клочкова. Їх так і не знайшли. І тепер Левін із товаришами планував допомогти у пошуках, паралельно з підйомом використовуючи досвід і навички, які мали лише одиниці. Здавалося, усе під контролем, добре спланований маршрут, чіткий склад, перевірене спорядження. Але саме це відчуття впевненості часто стає фатальним у горах. Там, де кожен рух здається правильним, аж до тієї миті, коли ти розумієш, що дорогу назад уже замело. 2 травня 1990 року. На висоті понад 4000 метрів час іде інакше. Повітря сухе й рідке, кроки лунають глухо, ніби всередині порожнього барабана. Альпіністи Левіна вже третій день базуються на притулку 11, старій станції, що колись служила перевалочним пунктом для сотень груп. Тепер тут тихо. Лише гуркіт вітру б'ється об металеві стіни й гулко відкликається десь у горах.
Того ранку група мала виконати звичайний акліматизаційний вихід, короткий підйом, щоб познайомити організм із висотою. Це стандартна практика: піднятись, побути в умовах браку кисню, потім трохи спуститися і переночувати нижче. Так тіло поступово вчиться виживати там, де звичайна людина задихається після 10 кроків. О 14:30 шестеро виходять на маршрут. Сніг хрумтить під ногами, сонце оманливо м'яке, а вітер ще безпечний, але вже впертий. На висоті приблизно 4500 метрів вони зустрічають іншу групу учасників туріади, що вже спускається. Вони повідомили про те, що вітер здіймається, але триматися можна. Та все ж вони не радили підійматися вище. Та, незважаючи на попередження, Левін вирішує піднятися ще трохи вгору. На один-півтора переходи, щоб зафіксувати висоту, зробити короткий привал і лише потім розвернутись назад. Рішення здавалося логічним. Для них 4500 метрів не межа, а розминка. За плечима 6 і навіть 7 тисяч на Памірі, де вітер пронизує до кісток, а шкіра темніє від обмороження. Тому ця висота здавалася безпечною. Вони йдуть мовчки. Віддих короткий, ритмічний, кожен у своїй зоні уваги. Нога, палиця, крок. Гори не люблять розмов, лише точність. Минуло близько 40 хвилин. Небо над головою раптово змінює колір від прозорого синього до важкого сірого. Вітер, який ще годину тому був робочим, стає стіною. Сніг злітає з підніжжя і б'є в обличчя дрібною крижаною крупою. Видимість падає буквально за хвилини. 10 метрів, потім 5, потім нічого. У таких умовах кожна гора перетворюється на лабіринт. Левін розуміє це одразу. Продовжувати підйом означає грати в рулетку. Він піднімає руку як знак сигналу «зупинка». Команда вирішує рити снігову печеру. Річ у тім, що наметів у них немає, бо для короткого виходу вони й не потрібні. Снігова печера – перевірений притулок, у якому можна перечекати негоду, якщо копати глибоко і правильно. Вони працюють по черзі. Хтось розчищає, хтось утрамбовує, хтось облаштовує внутрішній відсік. Через 2 години є невелика двокамерна печера, захищена від вітру. По рації Левін доповідає в табір: погода зіпсувалась, перечікуємо в укритті, все під контролем. У той момент усе і справді виглядало контрольовано. Досвідчені спортсмени, перевірений план, холодні голови. Вони їдять, п'ють гарячий чай, перевіряють спорядження. Ніч з 2 на 3 травня мала стати просто затримкою, незручним епізодом перед завтрашнім спуском. Та це було лише відчуття, короткий обман, який у горах часто означає початок чогось гіршого. Коли група прокинулася, світ навколо вже був інакшим.
Туман стояв стіною, небо знову затягнуло, і вітер з новою силою хлистав по схилу. Пориви сягали 30 метрів за секунду, майже ураган, температура близько нуля, вологість така, що навіть повітря здавалося мокрим. Вони спробували рушити вниз, крок за кроком, орієнтуючись лише на компас і слабкі контури схилу, що час від часу проступали крізь млу. Але кожен метр давався надто дорого. Видимість зникала остаточно, вітер валив з ніг. У цих умовах навіть досвідчені альпіністи не могли гарантувати безпеки жодного руху. Після кількох десятків хвилин Левін наказав повертатись. Спуск всліпу був ризиком, який міг закінчитися миттєвою загибеллю. Вони відступили до печери. Саме тоді з'явилися перші тривожні ознаки, маленькі сигнали, які ще не здавалися смертельними, але вже говорили, що щось пішло не так. Сергій Форштейн двічі впав на узвозі. Не просто спіткнувся, а ніби втратив рівновагу. Коли повернувся, його очі виглядали порожніми, рухи сповільнилися, а обличчя зблідло. Це були перші симптоми гірської хвороби. Стану, який розвивається непомітно, але забирає контроль над тілом і розумом. Для лікаря це було іронічно і страшно водночас. Він знав, що з ним відбувається, але не міг нічого змінити. Погода тим часом не зупинялася, і група залишалася відрізаною від світу. Левін ухвалює рішення перечекати негоду ще день. Вони закріплюються в печері, намагаючись зберегти тепло і порядок. Але холод, вологість і висота починають робити своє – непомітно, повільно, неминуче. Зі стін печери просочується вода, пуховики намокають, а повітря стає важким. Для збереження тепла вони туляться ближче один до одного, але навіть так температура всередині падає. Саме тоді, через завісу білого туману, вони помічають дві постаті. Двоє японських альпіністів, що теж не змогли спуститись через негоду. Вони стоять безпорадно закутані в куртки, ледь тримаються на ногах. Левін розуміє, якщо їх не впустити, вони просто загинуть. І впускає. Тепер у печері 8 людей і ще менше повітря. Наступного ранку здається, що все вже стабілізувалось. Короткий сеанс зв'язку із базою по рації, спокійний тон, план перечекати. До вечора 3 травня буря не відступає. Вітер б'є в стіни печери, сніг безупинно тисне на дах. Температура тримається біля нуля, вологість така, що кожен вдих, наче ковток холодної пари. Повітря всередині густішає, альпіністи говорять тихше, дихають повільніше. Метал вкривається інієм, а під ногами утворюється волога каша. Форштейн майже нерухомий. Уривчасте дихання, посинілі губи, бліда шкіра, гірська хвороба прогресує.
Левін не зводить із нього очей, але зробити нічого не може. Усі розуміють, без спуску шансів немає. Та назовні шторм і нульова видимість. Ближче до ночі одну з камер продавлює. Спершу хруст, потім дихаюча стеля і нарешті обвал. Лишається лише одна тісна і задушлива порожнина. Люди туляться, дрімають уривками, намагаються просто дочекатися світанку. Здається, що це правильне рішення, але саме це призведе до трагедії. Зовні темрява тверда, як камінь. Вітер лише міняє напрям. У кількох сотнях метрів стоїть інша група – новачки в наметах. Вони вистоюють, не знаючи, що поруч інші вже задихаються під снігом. Форштейн марить. Левін слухає його подих і вірить у світанок, марно рахуючи години. Ще годину, ще дві, ще три. Тим часом у печері повільно бере гору головний ворог висоти – нестача кисню. Ранок не приносить полегшення. Над печерою біла пелена, жодних орієнтирів. Повітря застояне, кожен рух – робота. Конденсат вкрив стіни, спальники й пуховики мокрі. Вхід невпинно засипає, і кожен сантиметр снігу зменшує об'єм повітря. Левін із Лазарєвим і Вороніним пробують відкопати прохід льодорубами та руками, та сніг знов осипається, а дихати стає все важче. На мить вони прориваються через сніг. Крізь завісу видно притулок 11, усього за кількасот метрів. Але ця близькість була ілюзією, адже між ними урвища, вітер і слизький лід. У печері лишаються Булдаков, Форштейн і двоє японців, інші копають зовні. Форштейн майже не дихає, типові ознаки набряку мозку. Булдаков кидається з боку в бік, гіпоксія та стрес стирають межу між страхом і панікою. Надвечір вхід знову замітає. Стає ясно, наступної ночі може не бути чим дихати. Левін вагається між негайним спуском і ранковим вікном. І знову відкладає рішення, не бажаючи кидати Форштейна і ризикуючи всією групою. Рація працює уривками. Лунає лише сухе «розраховуємо на групу підтримки». У словах стриманий відчай. Далі в печері панує мовчання і важке дихання. Коли світло зрештою пробивається крізь сніг, полегшення не приходить. Одинцов прокидається у тиші після бурі. Повітря густе, рухи ватяні, вихід темна пляма. Інстинкт бере верх. Руками й ногами він пробивається крізь щільний, мов бетон, сніг. Через годину тонкий прошарок і світло обпікає очі. Назовні біла порожнеча. Біля входу лежать троє його товаришів, застиглі в рухах, без рукавиці, без черевика, з крижаними наростами на обличчях. Усередині всі без тями. Один японець зник, інший стогне. Форштейн без ознак життя. Пульс у Булдакова ледь вловимий. Левін втратив свідомість і не зміг прокинутися. Одинцов розуміє, якщо не рушити зараз, не допоможе ніхто. Він затягує ремені, перевіряє мотузку і йде вниз, крізь вітер, по крихкому снігу з опаленими легенями. На схилі йому трапляються рятувальники, які шукали японців. Одинцов видавав лише кілька уривчастих слів і махнув рукою вгору, до печери. Там, можливо, ще є живі. Рятувальники піднімаються слідом. Коли вони доходять до печери, все уже вирішено. Булдаков і Левін не дихають, Форштейн помирає під час спуску. Виживають лише двоє – Одинцов і один із японців. Іншого знайдуть пізніше, замерзлим у тріщині за кількасот метрів від укриття. Коли тіла зносять до притулку 11, стає ясно. Трагедія завершилася, але питання лише починаються. Рятувальники не розуміють, що саме вони бачать. Спорядження розкидане, частина речей зникла, а біля входу калюжа крові, яку неможливо пояснити травмами. Рація, головний засіб зв'язку, не просто зламана, а розбита, ніби її били об камінь. Деякі елементи спорядження зникли повністю: телескопічні палиці, карабіни, рідкісні затискачі Форштейна. Версія про крадіжку здається абсурдною. На висоті, де кожен рух може коштувати життя, ніхто не стане нишпорити по чужих речах. Але факт залишається фактом. Ще одне відкриття шокує. У спорядженні групи 52 льодоруби. Для короткого акліматизаційного виходу це безглуздо. Таку кількість беруть лише на складні рятувальні чи технічні маршрути. Це породжує чутки. Можливо, вони виконували неофіційне завдання, перевіряли маршрут або шукали групу Клочкова, що зникла роком раніше. Та є й інші деталі, які взагалі не піддаються логіці. Під час судово-медичного огляду у шлунку одного із загиблих знаходять волосся іншого члена групи. Як воно там опинилося, невідомо. Можливо, випадковість, можливо, наслідок агонії чи контактів у темряві, але виглядало це так, що навіть досвідчені експерти мовчали. Тіло Форштейна здається спокійним, ніби він просто заснув. Левін, Булдаков, японці застигли в рухах. Кожен у позі боротьби, що не мала шансів. Гора, схоже, забрала не лише життя, а й сенс того, що сталося. Інші тіла теж здивували слідчих. Хтось був без куртки, хтось без черевика, дехто зі спущеними штанами. На обличчях крижані нарости, які з'являються лише тоді, коли людина ще дихає. Дивно й те, що всього за кількасот метрів вище стояла інша група туристів – новачки. Вони вижили у звичайних наметах. Чому досвідчені спортсмени загинули там, де аматори витримали? Після спуску починається новий етап – розслідування.
Офіційна версія звучить просто: переохолодження. Холод, висота, нестача кисню, виснаження – стандартний набір причин для гірської смерті. Але колеги не вірять у таке пояснення. Ці люди знали правила виживання, проходили гірші бурі, і все ж цього разу все розвалилося. Найпопулярніше припущення – медичне. Говорять, що лікар Сергій Форштейн міг тестувати препарати для акліматизації, речовини, які мали полегшити симптоми висоти. Якщо дозу перевищили, ефект міг бути зворотним, тіло втрачає відчуття холоду, мозок контролю над терморегуляцією. Люди, які думали, що їм тепло, насправді вже замерзли. Але експерти не знайшли у крові загиблих сторонніх речовин, тож доказів немає. Інша гіпотеза – неофіційне завдання. Група могла шукати зниклу рік тому команду Клочкова. Кількість льодорубів і технічного спорядження натякає, вони готувались не до тренування, а до рятувальної роботи чи складного маршруту. Якщо буря застала їх серед цього пошуку, усе стає зрозуміліше. Крім одного, чому тоді розбита рація і кров у печері? Але найвірогідніше пояснення фізіологічне. Без кисню і сну свідомість затьмарюється. Коли дах печери обвалився, простір зменшився, туди впустили ще двох японців, і кисень швидко закінчився. Примус спалював залишки повітря, виділяючи чад. Сонливість перетворилася на сплутану свідомість, потім на паніку. Люди почали знімати одяг, явище відоме як парадоксальне роздягання, коли мозок у гіпотермії відчуває жар. Дехто, задихаючись, намагався вибратись назовні, інші просто заснули. Ця версія не героїчна і не таємнича, але, мабуть, найправдоподібніша. Усе зійшлося: висота, холод, вологість, нестача кисню, обвал, людський фактор. І все ж залишаються речі, що не вкладаються в жодну схему. Навіщо брати рацію, яка могла врятувати життя? Як у шлунку опинилося волосся іншої людини? Чому досвідчений керівник не викликав допомогу раніше? Офіційний звіт виглядає надто охайним, ніби слідчі поспіхом поставили крапку на цій історії. А серед альпіністів і досі кажуть: група Левіна – це ніби Дятлов пас. Усе можна пояснити, але нічого не складається докупи.